Hi. How are you today? З останнього відео ти дуже подорослішала, ніхто тебе не признає реально. Ми тепер одного height.
Можна я взуюсь?
А ми всі в чорному.
Можна я взуюся?
Ми всі в чорному. І ж сумки чорні.
Можу зняти, як я йду.
Ксючики. Що це?
Это...
Ми всі в чорному. Мене це бентежить.
Нехай щастить. Все, пиши.
Тепер ти відповідальна за всі наші цінні речі. Отак от у нас тут гарно. Да, Мілюха? У мене stabilization. Блін, кшасотки. Міла, як ти прочитала першу?
Ясіння.
<laughs> Ясіня.
Ясіння, Кривий Ріг.
Ти поїдеш цим маршрутом. Ти така красива.
Я знаю.
У тебе такі брудні окуляри.
І це я знаю. Шахи.
Так реально шахова дошка.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
А ні, це шашкова дошка.
Та ні, вона одна.
10 на 10. Ні, 10 на 10 грають шашки.
Так?
Да.
Рада? Я не знала. Видаляй одразу.
Мама там позує, я ніфіга не знімаю. Вгадайте, де чий пакуночок. Вітаю, ви не вгадали.
Є.
Це все її. Я тебе поставлю на прев'ю. Подожди, я сфотою тебе. Тобі весело, дач?
Мама вже балакає. Це фанати. Фанати дізнаються, куди вона йде. Це вхід в рай.
Рай?
Ну або в пекло. Ми дізнаємося.
Пекло.
Мілюша, ми все-таки потрапили в пекло.
Так і знав.
Мілюша така гарна. Оце у неї jawline.
То я хуй. То я солодку більшу взяв для нас, лимон.
Мега. Що ти робиш?
Давай. Що, не прикольно?
Отак не пробував.
Ух ти, йо-моє.
Що?
Який кадр.
Там нічого не видно.
Це така романтика.
Вау.
2 роки на тому, да, це було.
Да, 2 роки це був жах. 2 роки тому. А зараз це вже.
Ще й після роботи з психологом, да?
О, Боже. О, да, трамваї. Як давно я їх не бачила. Вау. Красиво.
Отам.
О, Боже, це
Це було жахом.
одного дня. І одного дня тут було мільйони людей просто.
Мільйон.
Мільйони.
Мільйон просто. І хтось працював волонтером.
Але зараз це вау.
Ну,
Тепер ми що робимо?
мені треба телефон, щоб я проклала маршрут.
А, все. Щас.
І зараз зробимо селфі на фоні.
Що ще?
Бо зараз наша сумка піде кудись без нас.
Робимо селфі. Оці сходи просто. Оце картина моєї травми <laughs> минулої. Да, Мілюха, ти пам'ятаєш 2 роки тому, як ми тут черга стояла звідси, стояла черга за квитками аж отуда і у вхід на вокзал.
Камеру. Але пам'ятаю.
Не пам'ятаєш це добре? <laughs> Укрзалізниця. Вау. So cool. Мілюша, вона зняла мою панамку тільки що.
Яка...
Ти бешкетниця, ти бешкетниця.
Та ти що? Шалиш.
Шалунішка. Блін, ну це вообще мощний вокзал. Сейчас ми будемо по мостику тому йти.
Прошу.
Тут страшно. Даже мне, Милюша. Я любить.
Диви, які там сходи.
Ось цей звук мене.
Дивись, такі страшні.
О.
Ми на нього підемо.
Супер, Милюша, <laughs> давай.
Біля, тільки посередині йди, біля краю не йди.
Ой, а я якраз по краєчку пішла. Вау, який.
Ну, посередині.
Це любимий мостик суїцидниць.
Так, ти ще мені так от не це,
Мілюша, бачу, ти дуже этот сам.
а ну так.
Ти будеш фоткатися?
Ви чого? Давайте скоріше переходити.
Так атмосферно, атмосферно вообще. А отам уже новобудови. І ми туди йдемо. Я рада, що ми живемо в новобудовах. Ну, зараз подивимось.
Живемо?
Ну, будемо жити, я маю на увазі.
Будемо.
Ми прийшли, Мілюха. Ти рада?
Напевно.
Это наші двері. Що ж нас очікує всередині? Это питання. Накрапує дощик, ми вчасно.
Мілюха! Нема світла, тому ми з ліхтариком.
Нормально.
Перший раз в хостелі. Саме в хостелі, не в готелі. Ми в підвалі фактично.
Ну так.
І тут не ловить сильно Wi-Fi, який тут є. Дуже брутальна стіна. І туалет, типу, в нашій кімнаті, але душ загальний. Але тут нема світла. Мілюш, посвіти. От така краса. Типа гаряча вода буде.
Колись.
Ні, буде, тому що бойлер. Страхіття, ми в будинку жахів. Короче, норм, в принципі. Ця стіна, це заслуговує, типа, ну, поваги. А, і стеля теж. Ми наче зеки чуть-чуть. О, кстати. Что это? Мілюша ловить зв'язок. <laughs> Ми в підвалі. Господа. Зараз підемо в сільпо. Але це такий style, я думаю.
Ні.
<laughs> Ну, вона просто жовта така. Там що это?
Та що тут дірки за ці запінями просто.
Офигеть, хто пробурил дырки? <laughs> Мілюш, ти така смішна.
Давай це є.
Ну що ж телефон? Тепер ти відповідальна за всі наші цінні речі. А, ось сюди Wi-Fi. І WC.
Все небезпечно.
Да, кстати, заборчика нема.
Нема. Так, обережно, всі дорослі, всі там.
Ми йдемо в сільпо, і поки ми в сільпо йдемо, нам вмикнуть світло, і ми повернемося, і буде світло. Супер. У нас супер план. Ми плануємо поїсти там в сільпо, але дивлячись, що там буде.
Дуже хочеться. Я цей капелюх не взяла.
А, ну. Можеш вернутися, ще недалеко. Коротше, ми орел і решка. У нас такі пригоди вообще.
Золотая карточка.
Нет, ніфіга не золотая карточка, у нас хостел.
$100.
Це що?
Це що? Це ці райські яблучка чи щось таке.
Це гранати.
Да, це гранати. То так, диви.
Мені подобається цей пейзаж.
Я жерти хочу, пішли.
Такий модерн. <laughs> Пішли. Голодна Мілюша. Але це дуже гарно, блін, Мілюш.
Але це дуже хочеться їсти.
Це модерн. У Франику такого нема. Ні, ну там є, типа, новобудови, але вони поки що про це мріють, коли у Львові це вже є.
Да мені пофіг. Але там є сільпо, як тут. Значить, я ще поїсти, це головне.
Блін, мама, я фоткаю її. Це просто мрія. Але
Генератор.
ото не мрія. Блін, ну мед. Ну мед же.
А, вісім.
Мідятіна. Мілюша дуже хоче їсти. За таким от пейзажем будемо їсти. Мені здається, нам не вистачить цього. З піцею.
І знову я їм, да?
Влог знову перетворюється на мукбанг. Тільки звук отої штучки видає, що ми в Україні. Да, Мілюха? Ну це же, блін, імбіща. Мене не чути, наверное, вообще. Піячим під звуки України. Мама хоче додому <laughs> вже. Оті хлопці зараз, як на санчатах, будуть з тих скейтів з'їжджати. Я хочу ж якогось екшена. Ну-ну-ну, давайте. Капець. Вони чекали, поки всі проїдуть.
А там ще їде.
Блін, ну що це? І вони передумали, коротше. Бідні хлопці такі терплячі, я в шокі. Опять, да що таке? Дайте хлопцям скататися. Ні, ну это же. Я би з ними отак скатнулась. Вони проживають кращі роки свого життя. Набирають швидкість. Вони так довго цього чекали, це просто надихає. Ми повернулися. Нам потрібно ще більше їжі. Але вже на завтра на сніданок.
Дуже гарно. А оцей будинок взагалі дуже страшно.
Там наша кімната.
Це наша кімната, ребята. Якщо б ми залишили відчинене вікно, можна було б пролізти отак.
А, я спеціально.
Але ми вийдемо як люди поки що. <laughs> Міс Грація.
Yeah.
У тебе червоні очі. Давай швидше. Ой-ой-ой. Можна вбитися, якщо ти будеш п'яний або ти будеш іти вночі.
Де або
Ой, свічу.
Вена. Прошу.
Дякую. Ми як призраки. Ти призрак невесты.
Да.
О, це так було. Ну, ти розумієш, що я не можу це зняти, тому що у мене ліхтарик.
Та подожди, ну не крути.
Ну, я не можу це зняти, ти розумієш, не видно.
Та мені посрать. Я хочу побалуватись. Дай мені побалуватись.
Мали би уже дать нам світло, але не дають. Блін, Мілюш, ну ти Люцифер.
Ти чого?
Ура, нам дали світло!
Не нам.
Не, ну стеля тут, конечно, вайб. Що це таке вообще?
Я більш прискіплива, як мама.
Мілюша прискіплива, але мені подобається. Оця, блін, балка, непонятно вообще, навіщо це?
Я тобі подобаюся, да. Вона впаде на тебе вночі.
Ні, ну це щоб, знаєте, щоб не було нудно.
І це арматура.
Типа ти не можеш заснути, будеш розглядати, що тут за стеля така інтересна.
Це я візьму арматуру і тебе вночі.
І оця лампочка єдина. Фокуса нема і не буде. З'явилося світло, і ми все поставили на зарядки. І причому, що зарядка отут, вона є отам. Але туди нічого, блочок не просовується. Типа непрактично, видно, що тут люди не живуть. Треба пилять то ліжко, щоб можна було <laughs> туди просовувати.
Що, вийти мене?
Я знімаю з зарядки, але ну ви бачите, да, який у нас пир сьогодні. <laughs> Оцей рушник — це наш стіл. Це не так смішно, але ми тут просто <laughs> вмираємо. Ми наїлися грибної пасти, і, видимо, це
Когда я душу
З грибами.
з грибами. Ну, це якось нас чуть-чуть повеселило.
Третій золото.
Мамі плохо вже. Ми в палаті номер 4. На добраніч.
Ти навіть коли так робиш, у тебе менше, ніж у мене.
Пошла. Я скоро з'їду.
Таке приємне сонце.
А що він вже поїде?
Тримайся, брат.
Тримаюсь.
Ми будемо сумувати. Але це не точно.
Нафіга ти кривляєшся на камеру?
Це виглядає моторошно. О боже. Модель. Куди ти уходиш? Все? Дитину відправила і уходить. Поняла? У тебе є конкуренти. Це ти дивишся на угоду про тебе. Тебе продають в рабство на 2 тижні. Ти кріпачка. Кріпацтво не відмінили.
Train 3 from Запоріжжя to Ужгород.
Так, документи.
А тобі давай ручку.
Так, обов'язково. Ти що знімаєш?
Ти?
Як музичка вчасно.
Увага, пасажири! На четвертому пероні закінчується посадка на електропоїзд номер 6042 сполученням Львів.
Давай, давай, кажи, кажи.
Та мене не бачу. Закритий.
Увага, пасажири! На третьому пероні закінчується посадка на швидкий поїзд номер 3, номер 4.
У них тут була мова жестів просто така люта.
Мова жестів, так.
Да.
Шановні пасажири, Запоріжжя,
Мілюха, ми в тебе віримо.
Удачі!